Hi, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять поширених граматичних помилок в англійській мові для того, аби ви їх не робили. А саме ми сфокусуємось на дієсловах. А ви знаєте, які помилки найбільш поширені, коли ми вживаємо дієслова в англійській мові? Перша поширена помилка – це неправильний вибір часу. А ви зможете знайти помилку в цьому реченні? We have played soccer last weekend. We have played soccer last weekend. Ми грали у футбол на минулих вихідних. Яка помилка в цьому реченні? Давайте розбиратись. Тож, choosing the wrong tense – неправильний вибір часу. Ось у нас є речення, і в цьому реченні неправильно обраний час. We have played many games last weekend. Ми грали в багато ігор на минулих вихідних. What tense did we use in this sentence? Який час ми вжили в цьому реченні? Так, present perfect – теперішній доконаний час. The present perfect – теперішній доконаний час, означає дію, яка розпочалась в минулому і закінчилась до теперішнього моменту або ж все ще продовжується в теперішньому. Тобто тут у нас іде фокус саме на результат, коли ми вживаємо цей час. Наприклад, for example, he has lived in Canada for five years. Він жив в Канаді п'ять років. Тобто це означає he started living in Canada five years ago, що він почав жити в Канаді п'ять років тому, and he is still living there now. І він все ще там живе. Тобто у нас фокус саме на результаті, що він там все ще живе. He has lived in Canada for five years. А ось наше речення We have played many games last weekend. Ми грали в багато ігор на минулих вихідних, не вказує ні на який результат, нічого. Він просто, воно просто вказує на минулий час. Тому речення We have played many games last weekend неправильне. What tense should we use in this sentence? А який же час ми повинні вжити в цьому реченні? Past simple tense – простий минулий час. Чому? Тому що час past simple вживається для позначення дії, яка відбулась в певний момент в минулому та вже завершилась. Yesterday – слова, які вказують на те, що нам необхідно вживати past simple tense, простий минулий час. Це yesterday – вчора, last week – минулого тижня, at two o'clock – о другій годині, in two thousand three – в дві тисячі третьому році.
I went to the cinema yesterday. Я ходив в кіно вчора. Ось такий у нас приклад. Тому, як ми скажемо правильно, ми грали в багато ігор на минулих вихідних. Last weekend вказує на те, на минулих вихідних, що дія відбулась в певний момент в минулому. Вона вже завершилась, все. Але наша увага на тому, що ця дія відбулась в певний момент в минулому, last weekend. Тому вживаємо тут past simple tense. We played many games last weekend. We played many games last weekend. Ось це речення буде правильним. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Друга помилка – це неправильне вживання інфінітива, герундія та основної форми дієслова. Знайдіть, будь ласка, помилки в цих реченнях. Перше речення. She can to ride a horse. She can to ride a horse. Друге речення. She decided ride a horse. She decided ride a horse. І третє речення. I look forward to hear from you soon. I look forward to hear from you soon. Покладіть це відео на паузу та подумайте, які помилки в цих реченнях були допущені. Тож, confusing the infinitive, gerund or base form of a verb. Неправильне вживання інфінітива, герундія чи основної форми дієслова. The base form of a verb – це основна форма дієслова. Тобто, простими словами, це інфінітив без частки to. Це наше дієслово без частки to. Це і є основна форма дієслова. Наприклад, I walk – я гуляю. Walk – це є основна форма дієслова, а саме інфінітив без частки to.
Ми вживаємо the base form of a verb, а саме основну форму дієслова, після модальних дієслів. For example, наприклад, I should sleep a little more after our flight. Я повинен спати трохи довше після нашого перельоту. Should sleep. Зверніть увагу, should – це модальне дієслово. Після модальних дієслів ми не вживаємо to, а маємо вжити просто основну форму дієслова, тобто дієслово без частки to. Тому речення she can to ride a horse неправильне. Що нам необхідно змінити в цьому реченні? Так, правильно, забрати to і сказати she can ride a horse. Вона може кататись на коняці. She can ride a horse. Не можна вживати частку to після модального дієслова. Can – може – це модальне дієслово. Якщо ви бажаєте вивчити більше про модальні дієслова, в мене на каналі є відео про модальні дієслова. Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або знайдіть його на моєму каналі. Тож, she can ride a horse. Після модального дієслова вживаємо просто основну форму дієслова без частки to. An infinitive verb is the base form of a verb with the word to in front of it. Інфінітив – це основна форма дієслова з часткою to, тобто частка to стоїть перед дієсловом. Частка to і дієслово – це і є все разом інфінітив. Наприклад, for example, to have – мати. Ось у нас інфінітив to have. To eat – їсти – це інфінітив. To see – бачити – це інфінітив. To та дієслово – це і є інфінітив. Ми вживаємо the infinitive with to, ми вживаємо саме інфінітив, тобто дієслово з часткою to, після смислового дієслова. Тобто, якщо в нас в реченні стоять два дієслова поруч, а саме смислове дієслово і далі вже йде наступне дієслово, то після смислового дієслова нам необхідно вжити інфінітив, тобто дієслово з часткою to. Погляньте на цей приклад. He'll always choose to eat pizza if given the choice. Він завжди обере з'їсти піцу, якщо у нього є вибір. Choose to eat – обере з'їсти. Choose – це обирати, це в нас основне дієслово. Далі після нього йде ще одне дієслово. Обере що зробити? З'їсти – to eat. Тому тут вживаємо дієслово з часткою to.
Не можна після дієслова вжити ще одне дієслово без частки to. Ми маємо вжити саме дієслово з часткою to, інфінітив. Ось таке правило в англійській мові. Тому наше речення She decided ride a horse, вона вирішила покататись на коні, є неправильним. She decided ride a horse. Ми маємо сказати She decided to ride a horse. Вона вирішила покататись на коні. Що зробила? Вирішила, decided. Що зробити? Покататись. To ride. Два дієслова поруч, тому друге дієслово маємо вжити в інфінітиві з часткою to. She decided to ride a horse. А от герундій, the gerund, це форма дієслова з суфіксом ing. Тобто, for example, наприклад, walking, eating, flying. Додаємо до дієслова walk – гуляти, ing і отримуємо герундій walking. Додаємо до дієслова eat ing і отримуємо герундій eating. Додаємо до дієслова fly ing і знову ж таки отримуємо герундій. Fly – це літати. Flying. We use the gerund after phrasal verbs. Ми вживаємо герундій після фразових дієслів. Якщо ви не знаєте, що таке фразове дієслово, які вони існують і так далі, в мене є декілька відео про фразові дієслова на каналі. Дуже раджу вам їх переглянути. I kept on asking for money. Я продовжував просити гроші. I kept on. Kept on – це фразове дієслово. Тому після фразового дієслова продовжував що робити? Просити, asking. Ми маємо вжити герундій. I kept on asking for money. Тому речення I look forward to hear from you soon, я очікую почути від тебе найближчим часом, є неправильним. Тому що look forward to – це у нас фразове дієслово я очікую. I look forward to hearing from you soon буде правильним варіантом, тому що після фразових дієслів ми маємо вживати герундій. Третя поширена помилка – це неправильне вживання неправильних дієслів. Ви зможете знайти помилку в цьому реченні? She knowed him very well. Вона знала його дуже добре. Яка ж помилка в цьому реченні? Irregular verbs – неправильні дієслова. Це ті дієслова, які утворюють форми past simple та past participle. А саме, якщо по-простому, це друга і третя форма дієслів. Тобто друга колонка та третя колонка в нашій таблиці про неправильні дієслова. Тобто це ті дієслова, які утворюють форми past simple and past participle не за загальними правилами з додаванням суфіксу ed, а іншими способами, тобто існують інші форми.
For example, наприклад, ось у нас йде основна форма, погляньте на цю таблицю. В нас є спочатку regular verb, тобто правильне дієслово, and irregular verb, і неправильне дієслово. Також у нас є основна форма, потім у нас йдуть ще дві форми. Одна з них йде в минулому часі. Тож погляньмо. Ask перекладається як запитувати. Це правильне дієслово. Тому, коли ми хочемо утворити минулий час, то ми просто додамо закінчення ed і скажемо asked. Це відбувається з правильним дієсловом. А от з неправильним дієсловом такого відбуватись не може, тому що неправильне дієслово має свою власну форму. Ось, наприклад, як дієслово know – знати. У минулому ми скажемо knew – знав. Третя форма буде звучати як known. I have known him since two thousand fifteen. Я знала його з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але зараз не про це. Зараз важливо розуміти, яку ж помилку ми допустили в цьому реченні, коли ми сказали She knowed him very well. А саме неправильно вжили неправильне дієслово know. Воно є неправильним, тому ми не можемо додавати до нього закінчення ed. Ми не можемо сказати she knowed, тому що це дієслово має свою власну форму, яку ми маємо вжити в минулому часі, а саме knew. Тому правильним буде сказати she knew him very well. She knew him very well. Вона знала його дуже добре. Четверта поширена помилка – це узгодження підмета та дієслова, а саме коли вони не узгоджуються в реченні. Ви зможете знайти помилку в цьому реченні? The train ran all night long. The train ran all night long. Потяг їздить цілу ніч. The train ran all night long. Тут у нас не узгоджується підмет та дієслово. Що ж робити? Як виправити цю помилку? В англійській мові існує така тема, як Subject-Verb Agreement, яка перекладається як узгодження підмета і дієслова. Subjects and verbs must agree in number. Тож, підмет та дієслово мають погодитись, тобто зійтися в числі. If the subject is singular, the verb must be singular too. Якщо підмет вжитий в однині, то дієслово має бути вжите в однині також в нашому реченні. If the subject is plural, якщо ж підмет вжитий в множині, the verb must also be plural. Дієслово також повинно бути вжите в множині. Тому неправильним буде сказати the train ran all night long.
Потяг їздить цілу ніч, тому що the train – це потяг, він один. Ми знаємо, що коли ми в теперішньому часі вживаємо щось одне, тобто говоримо про один предмет, present simple tense, в теперішньому часі. Також слово потяг ми можемо замінити займенником it, то це означає, що ми маємо додати до дієслова літеру S. The train runs all night long. Ось правильний варіант. Потяг їздить цілу ніч. Ми могли вжити run, коли б говорили про потяги. The trains run. От якби слово потяги було в множині, то тоді ми могли б сказати the trains run. А коли в нас потяг один, то ми маємо сказати the train runs all night long. The train – потяг – це у нас singular subject, а саме підмет в однині. Runs – це у нас дієслово, а саме дієслово в однині, singular verb, дієслово в однині. І як я щойно сказала, якби в нас слово потяг було в множині, а саме потяги, the trains run all night long, потяги їздять цілу ніч, the trains – це потяги, тож це підмет в множині, run – це у нас дієслово в множині, то тоді б ми вживали б run без s. The trains run all night long. Потяги їздять цілу ніч. І п'ята помилка – це пропуск дієслів в реченнях. Скажіть, будь ласка, яке дієслово пропущено в цьому реченні? It not hot yesterday. It not hot yesterday. Тут є помилка в цьому реченні. Пропущене дієслово. Яке саме? Omission of verbs in sentences. Пропуск дієслів в реченнях. The verb to be can be omitted by English learners. The verb to be, а саме форми дієслова to be, бути, можуть бути пропущені тими, хто вивчає англійську, але не нами, тому що ми зараз все з вами розберемо. It not hot yesterday. Це неправильне речення. Скажіть, будь ласка, яке дієслово, яка форма дієслова to be, бути, була пропущена в цьому реченні? У нас тут минулий час. Yesterday. Вчора не було жарко. It's not hot yesterday. Вчора не було жарко. Так, ми маємо сказати it was not hot yesterday. It was not hot yesterday. Вчора не було жарко. Пропущена форма дієслова to be was, яка вказує на минулий час, а також вживається з займенником it. It вживаємо з was. It was not hot yesterday.
Вчора не було жарко. Тож was – це форма дієслова to be – бути, яка вживається в минулому часі займенником it, а також займенниками she та he – він та вона. Якщо ви бажаєте вивчити більше про дієслово to be – бути, у мене є окреме відео про це на моєму каналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цих тем ви хотіли б розібрати більш детально в наступних уроках. Можливо, ще щось не зрозуміло. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також, якщо у вас є будь-які питання, будь ласка, запитуйте, я вам обов'язково відпишу. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!